Всім привіт!
Всім, всім привіт!
З вами Assassin's Play і, мо- ну, і принцеса Ніка, в неї є канал на YouTube, я вам вже казав.
Ну і...
Коротше, це продовження. Ми в селі. І, коротше, пам'ятаєте, в цій серії там е, та бабка була, що спалила, що ми по її городі ходимо. Ну, вона мою сестру злапала. І, коротше, і хотіла дома, ну, типу, казала, чого там лазила, взяла була прутик, але я її відволік петардами.
Але, а,
І, коротше, вона обернулася і Галя втекла.
але ми і,
А тепер ми хочемо пробратися, типа, через її хату і під хату так залізти.
і ми її...
І щоб вона нас не замітила.
Та.
І що ти кажеш?
Е, та, і ми це будемо там шпигувати за ними.
Так. І, будь ласка, давайте наберемо на цьому відео хоч п'ять лайків.
Там є Дмитро,
Хоч п'ять лайків. І на тому відео п'ять лайків.
там є е, Дмитро і сумасшедший Петро.
Так. І, коротше, Петро він алкоголік. Не знаю, що нас там чекає, але, але все, тихо почали.
Та, і, і він, і він, і він, хво, і він хворий на голову.
М, Та, тихо. Тихо. Я, я перший, Галь. Я перший, добре. Ти за мною. Отако, отако це стоп. Отако це стоп, а тако це йти, поняв? Стоп, добре. Галя каже. Так, зараз ми лягаємо. Так, стоп, стоять, та пригнись. Пригнись. Галя, пригнись. Галя, пригнись. Та пригнись, вона може через вікно. Пригнись. Так. Пригнись. Так, зараз. Пригнись, Галя. Пригнись. Та ні, Галя, ти пригнись. Воду не дивиться. Не дивиться. Я поповз. Як я, бля, буду? Галя, не біжи. Галя, шуй.
Блядь, як пес, пес. Що маємо тут зробити? Тікай, тікай, тікай. Тікай. Ран! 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 Аля, там вікні! Ай! Мені здоров'я. Що таке? Я тобі щось сказала? Пішли. Коротше, а тепер ми йдемо. А, так все. Ну, і таке було відео.
Це було прикольно. Обов'язково треба поставити мільйони, мільйони, мільярди лайків.
Це вже ти перебільшує. Давайте п'ять лайків.
Це епічно.
п'ять лайків і буде все нормально. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.